І як і обіцяв, я додав глобальну карту з феодалізмом, генерацією кордонів, доріг і ще деякими дрібними поселеннями. Для загального розуміння, це відкритий ер пе ге світ, у якому світ живе власним життям. У попередньому відео я працював над діалоговою системою, торгівлею та ще тринадцять інших аспектів. А це щотижневий звіт по розробці. Трішки про подальші плани. Зараз хочу попрацювати над візуалом і, можливо, додати кілька приємних функцій. Далі над підприємством та загальною економікою між поселенням та державою. Також потрібно дописати генератор поселення, загалом попереду ще дуже багато цікавого. А також маю до вас запитання, я вирішив зробити систему спеціальностей, де в кожного ен пі сі буде одна основна спеціальність, а також кілька додаткових, так само і в головного героя. Наприклад, основна спеціальність торговець, основний напрямок торговець прянощами, додатковий напрямок вином, а другорядна професія картограф із напрямком узбережжя. Тож, як ви вже зрозуміли, будуть ще й різні напрямки, але зараз не про це. Я хотів би запитати, щоб ви порадили, яку саме професію варто додати першою. Серед варіантів відкрити власну справу, товаровиробництво чи інше підприємство, торгівля з подорожами по світу, ковальство або знахарство. Саме обрана спеціальність впливатиме на подальший розвиток напрямків, тож у вас є можливість обрати найближчий напрямок розвитку. Якщо ж ви хочете авантюриста чи данжі, то поки що вибачте, там ще дуже багато роботи, яку потрібно ще зробити. Тож ви можете самі вирішити, яку першу справу хочете бачити у грі. І запевнюю, вас приємно здивує варіативність мандрів. А тепер потрібно трохи детальніше розповісти як про генерацію України, так і про генерацію загалом. Перше, про що я розповім, це генератор феодальних співвідношень. У ньому кожне поселення має своє головне поселення, яке може бути як воно саме, так і інше вищого рангу. Також кожне поселення має власний ранг. Зараз це барон, граф, герцог та король, але це лише для тесту. У майбутньому будуть і менші, і більші, і проміжутні титули. Далі ж генерація доріг, на яку я витратив аж два дні. Вона працює у кількох напрямках і при цьому шукає не найближче поселення, а найближчий фрагмент дороги. Під капотом дорога займає одразу всю локацію, а не так, як це видно тут. Це система масштабування, що використовується в більшості генерацій. Вона спочатку створює чорновий начерк, потім прорисовує контури, роблячи їх деталі детальнішими. І цей цикл може повторюватися не один раз. До речі, маю одне особисте, навіть трішки інтимне запитання, на яке ти можеш не відповідати. Нещодавно я випадково натрапив на спільноту, присвячену настільним рольовим іграм. І це було чудово, саме ті ігри, якими варто надихатись. Вони здатні розірвати набридлі рамки механік, адже гра відбуватиметься у найпотужнішому процесорі у Яві. Тож, я залишу посилання, а вам же вирішувати, чи це цікаво, чи ні. Далі йде генерація меж територій, поки що генерується кілька незалежних одиниць територій, які мають одне поселення, і розростаються симетрично, хоч у фінальній генерації це працюватиме дещо інакше, це стосується й самих поселень. У генерації вони складатимуться немов пазли, поєднуючись із кількох незалежних одиниць і набуваючи цікавих форм. А якщо ви запитаєте, навіщо я відтворив карту України, то для мене це немов прототип редактора, який працюватиме в самій грі. Він зможе зчитувати дані і зображення для перенесення вже існуючих світів.
А також це основа для редактора, який зберігатиме світ пошарово, можна буде розміщувати поселення, задавати правила, формувати контури світу та багато іншого. І як же без генерації поселень? Вони генеруються залежно від населення і мають кілька головних структур та особливих будівель. Проте я планую це переробити та допрацювати. А також в подальшому я зроблю проміжний етап генерації, який задаватиме форму поселення, щоб із самого початку вона мала гарну форму, але при цьому не з'являлася одразу. Також хочу додати територію замку, куди зараз по суті неможливо зайти по сюжету, бо не зрозуміло, хто ти, а по коду, бо його, можна сказати, зараз і не існує. Також про головну особливість – це підприємства, про які я розповідав у минулому відео. Вони матимуть свій рівень і кількість робочих місць, при цьому вироблятимуть певний ресурс, а деякі ще й споживатимуть. Також я нарешті планую додати гру до Steam, де її можна буде завантажити. Паралельно я відкриваю збір сто доларів і, звісно, ви не залишитесь без нагороди. Всі, хто допоможуть проєкту народитися, зможуть залишити свій слід у грі, не лише фінансово, а й через створення ен пі сі, які зустрічатимуться гравцеві, певні назви чи інші аспекти. Тож, загалом я розповів основну частину, а зараз хочу нагадати про спільноту Discord та Telegram, де ви зможете завантажити білди гри, а також новий, над яким працював нещодавно. Також хочу нагадати про Patreon. І нарешті хочу подякувати всім, хто підтримує проект як морально, так і копійкою. Без вашої підтримки я б давно вже додурів. А всі, хто задонатив, прошу надіслати свою електронну пошту або інший контакт, щоб я зміг в подальшому надіслати вам ключ. І доступ до закритого тесту також. Це стосується і всіх інших, хто долучиться.